Друзі, пройшло вже 5 місяців після моєї пересадки волосся. Можете бачити неймовірний результат. Значить, я сьогодні на контрольному обстеженні приїхав подивитись свої волосики в клініку Київ Hair Global Medic. І зараз будемо вообще дивитись, що в мене там на голові, і покажемо вам. Ну, ви бачите, вообще, це просто неймовірний кайф на голові. Волосся, про що воно є. І в такому обсязі, і мені кажуть, що це тільки початок активного росту. А це початок. Шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, 10-й місяць, воно ще буде щільніше, воно ще буде, ну, типу, красивіше і тільки буде починати розростатись. Сказали, що обов'язково треба проходити курс плазми. От ми сьогодні мені ще одну зробили, і в подальшому мені треба буде зробити 6 разів, тобто кожен місяць по одній процедурці плазми. І підтримуюча раз на рік там, або два рази на рік треба буде робити плазму. Ще сказали мені обов'язково, я це не робив, а треба робити, друзі, масаж. Для чого? Для того, щоб к корінцям, к фолікулам волосячка приходила кров з поживними речовинами, да, притікала. Тобто мені показали, мені там масаж вже з голови зробили і сказали, що треба кожен день, от сидиш там, думаєш, прямо можна отак от сидіти і думати хорошо. Тому це такий момент, те, що як вам порада, робіть постійно собі масаж голови. Я задоволений, я вже навіть собі обрав нову зачіску, а потім дізнаєтесь, яку.